Привіт, мої любі друзі! Мої серпневі вітання і любов до кожного, хто з відкритим серцем, хто любить свій дім, свою країну, Україну неньку, хто любить квіти і життя. Сьогодні дуже-дуже-дуже чудовий, чудовий, літній, неспекотний, сонячний, недощовий день. В мене він у місті Лева. І оце відео я знімаю для дуже близьких мені людей і здебільшого до моєї матусі. Матуська, я тебе люблю. Воно буде невелике, але воно буде просотане любов'ю до рукотворної краси квіт, які вирощують неймовірні жіночки, які опікуються територією храму, в який я ходжу у Львові, дерев'яного, давнього, святого Володимира. Це все зроблено з величезною любов'ю. І так само від серця до серця я це дарую кожному, хто просотаний цим великим почуттям. Ось такі чарівні ногітки. Я думаю, що це ногітки, можливо, я неправильно говорю, які заховалися ось тут біля лавочки, в тіньочку. А ось моя морячка і чалма, мій наплічник з водичкою, з павербанком і з мікрофоном. Фантастична юка, яка вже доквітає. А ось неймовірні хризантемки. І далі, далі, далі різні-різні сорти. Вздовж дорожки, яка веде до храму. Гортензії вже блідорожеві. Краса. Убабіч доріжки скрізь чудові чорнобривці. Ось такі фантастичні троянди. Я не знаю, яке це вже квітіння, але вони неймовірні. Подивіться, бджілки, працівниці роблять свою справу. І ось такі теж білесенькі квіточки. Троянди. Ось тут вже посипалися, а далі інші, інші, інші кольори. Один краще іншого. Пастельно-білорожеві зачарування. І чорнобривці, які є гарними медоносими бджілками. А ось такий кольор є у моєї матусі. Гарні, чудові. А подивіться на цю неперевершену красуню. Горделива, важна, пишна. І ось така пастельна. Знову біленькі. І ціла доріженька чорнобривців. А ось тут ми бачимо цілу оазу ось таких от гарних квіточок.
Схожих такі на песики. Гарні, гарні, якісь кольори такі, як я люблю. Це, здається, сальвії, маківки, гладіолуси. Ось такі вазони. Неперевершена літня краса. А ось тут продовження. Гарно все довкола. А от іще гладіолус, такий, як спис. Ніби аромат придає камера. Королева квітів троянда. Аромат неперевершений. Не хочеться відходити. Яка краса! А ось і мальви. І ці жовтенькі красуні. Літає метелик. Гарний і також милується квіточками. Це Україна, наша земля. Ось такий вийшов маленький, заквітчений, щирий правдивий репортаж зі Львова. Лагідний, без пафосу, без капелюхів, але з червоною помадою на вустах. І ось така пташечка, яку, до речі, зробила одна з дуже відомих львівських дизайнерів ювелірних прикрас, яка закінчила Львівську художню академію. І вона приїхала у Чернівці на Людень, і там ми з нею познайомились. І ось ці неймовірні каблучки вітражні, так само жовто-блакитні. І ось такі кульчики, теж жовто-блакитні, асиметрично. Бачите, так прапор України. І ось так прапор України. І ось тут на сумочці теж прапор України з Україною в серці, з любов'ю, з міста Лева, без пафосу, але з червоною помадою на вустах цього чудового заквітченого дня ваша Oksana Demyanishina. Па-па!